Привіт, привіт! Так, вода є, зошит є, я є. Саме основне. Так, друзі, розпочинаємо збір малинки. Сьогодні має бути в нас дощ після обіду. Не знаю, яка година. І не знати, чи точно. Якийсь там відсоток кажуть, що буде. Так що треба скорше починати. Але скорше так не вийде, бо ще поки обід зготувала. Студент сьогодні приїде, все одно їсти до нас хоче. Та й поки господарку обійшла, поки молоко процідила. Так скоро не виходить. Ну нічого, я вже на старті. Беру ящики, беру зошит, водичку, бо хочеться щось так пити страшне в тій малині. І гайда, погнали, бо сьогодні багато малини. Починаю сама, але надальше, думаю, що Артур приїде. Казав, ніби має приїхати. Ну, гайда, розпочинаємо. Вже зібрала раз, два, три, чотири ящички. Приїхав студент, привітайся. Зараз буде мені допомога. Помаленьку збираємо далі. Малинка гарна. Вся сухенька, одна в одну, друзі. Бачите? Я ходила їсти. Ходила на обід, обідати. Бо знаєте що, робота роботою, а обід по розпорядку. Вже як хочеш їсти, <laughs> вже не думаєш, як би то збирати, вже думаєш, як би то піти наїсти. А тепер можна балакати з новими силами. Знову малина. У нас, до речі, сьогодні має бути після обіду, пише, що буде дощ. Але невеликий процент, щось 30% чи що. Ну, коротше, маємо надію, що може встигнемо до того дощу позбирати. І сьогодні гарно. Нема сонця, не жарить взагалі. Взагалі класно. Добре, йду я. Йду малинку. Головне ж є студент. Скільки нині мав пар? Ну, файно. Зараз ми тут позбираємо. Малина супер класна. Сьогодні. А сьогодні все гарненько, все червоне. Вже нарешті почало все добре достигати. А можливо, ще крапельний полив дає своє. Своє добре. Добре, далі збираю. Нам везуть солому. Один раз вже привезли, вже другий раз везуть, зараз висиплють. То на пай дають. Хто хоче, може собі брати. Але багато не беруть, вони тримають худоби. Ми якби теж не для худоби, а постелити в цей малинник.
Але висипають аж там за городи, нема місця, де тут поставити. А ми дев'ятий ящик закінчили. Повністю вже цілий. Йду беру пусту тару. Ще, друзі, ще трохи буде. Вже, знаєте, як то кажуть, вже такого оптимізму великого немає, як зранку. Зранку мала такий багатий, великий оптимізм. Зараз ми то швиденько, зараз Артур прийде, ми все зробимо. І Артур прийшов, і робимо. Але вже і сонця нема, рахуйте. Все, та замучуєшся, чекайте. Це ж, ну, через другий день, через кожен другий день збирається. А цей день, що, ну, наприклад, завтра, в четвер, так, що завтра у нас завтра? Ні, завтра середа. Вже все попутала. Середа, в четвер у нас буде збір. Ну, я ж не віддихаю, не лягла і лежу, а їсти треба зробити, і треба щось підкинути. Ну, та так як вдома, так як кожна жінка має купу роботи, чекайте. Що то казати? Ну, що то казати? Іду. Ящики. Ящики, ще пусті тари. Ми трохи маємо, друзі. Ще маємо пустих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, вистачить з головою. Є 9, думаю, десь може 12 може буде. Ще трошки маємо. Добре, ми продовжуємо далі. Вже зараз покажу кінцевий результат. Ми ледь встигли. Дивіться, який дощ. Боже, такий пустився, друзі. Ще один рядочок нам лишився докупи, десь зібрати один рядочок буде. І дощ люрнув, все. Зігнав нас з городу. Ну, майже все визбирали. Один то вже таке. Ого. Нічого собі так. Файно. А ми нині море. Море тих ящиків і тої малини. Ти, що робиться? Тільки зійшли. Встигли прибігти. У нас вже по шостій таке. Ще трохи падає, але вже, друзі, перейшов основний дощ. Ми помаленьку будемо грузити. Та як ми, та хлопці, бо багато ящиків. Денько. Багато ящиків, друзі. По правді сказати, якби сьогодні ще той дощ нам дав дозбирати. Дивіться, скільки ящиків. Раз, два, три, чотири, сім, дев'ять, 10, 11, 12. Ну, 12-й там половина. То ми би сьогодні назбирали, певно, 14 ящиків, ня? Якби то все дозбирали. Ну, тільки то, що нас зігнав вже той дощ.
Зараз тато тобі цей помалу. Зігнав той дощ. Сьогодні назбирали більше, ніж 40 кілограм. Ціна 100, 115 в групі пише. Тоже непогано. Одним словом, якби дощ нам не завадив дозбирати ще той рядок цілий, але це такий старий рядок, іде є дуже багато малини. Там би ми би сьогодні рекорд побили по зборі малини. Ми би мали більше, ніж 50 кг малини. Так маємо 40 з чимось. Нічого, нічого страшного. По 115 гривень нормальна ціна. Все файно. Зараз їдемо на прийомку, здамо. Ага, шльопки дай. Артур каже, шльопки дай, піду йому дам шльопки. Зараз погрузимо, завеземо. Та й все. Навіть все не вміщається, вже 4 чи 5 ящики поставили в салон, решта в багажник понапихали, як могли.
Там вісім.
8 лізе, так? Все, ми погнали. Все, ми вже приїхали з прийомки. Та я казала, 115 гривень за кілограм. Непогана ціна, непогана ціна, тільки шкода ще раптом, що не дав дощ там який ще півгодинки, 40 хвилин, щоб ми дозбирали той рядочок. Нічого. Завтра, думаю, так дивилася вже по погоді, ніби не має бути дощу, то я думаю, що я його би зібрала, той рядочок, скільки там буде, що там багато не буде. Та й все. Трохи змучилися, бо Артур був, але Артур коли приїхав, вже я зібрала кілька ящиків. Та й потім ще в самому кінці Денис був. Але непогано, зовсім непогано. Дощ як падав, так і падає. Не перестає. Ух. Спати хочеться. Тепер 7 година вечора, я вже спати хочу. Да, дощ. Добре, друзі, всім спокійного вечора, гарного, доброго, мирного, мирної ніченьки. Всього тільки доброго і до завтра. Завтра зустрінемося обов'язково. Може, дощу не буде. <laughs> Я буду далі в малині, не знаю. Все, друзі, па-па.